Ящики надходять у розібраному вигляді. У комплекті є усі деталі, а також необхідні матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно з інструкцією. Для збірки вам знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Етап номер 1. Збираємо ящики. Скріплюємо зад, перед ящика, перемички та боки між собою конфірматами. Усі видимі частини кріплення закриваються заглушками. Етап номер 2. У фасад ящика вбиваємо шканти киянкою. Етап 3. Встановлюємо ДВП, попередньо перевіривши діагоналі виробу, закріплюємо його за допомогою цвяхів 20 мм. Другий ящик збирається аналогічно. Етап номер 4. Вкручуємо фасади до ящика за допомогою шурупів 4 на 30. До боків ящиків згідно з розміткою вкручуємо напрямляючі за допомогою шурупів 3,5 на 16. Етап номер 5. У стовщений бік вкручуємо частини напрямляючих за допомогою шурупів 3,5 на 16. Розвертаємо їх на 180 градусів та вбиваємо шканти киянкою. Етап номер 6. Приєднуємо до шафи стовщені боки за допомогою шкантів та фіксуємо їх за допомогою шурупів 4 на 45. Фінальний етап. Встановлюємо ящики. Етап.